Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вітряний млин. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ вітру та сили природи. А знаєте, хто вміє дружити з вітром і використовувати його силу? Це повітряний млин. Ви, напевно, бачили такі великі споруди з крилами, що обертаються під дією вітру. Колись, ще до винайдення сучасних електростанцій, повітряні млини допомагали людям молоти зерно, робити борошно або качати воду. Сьогодні ми з вами створимо свій власний повітряний млин. Давайте разом пофантазуємо і приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться синій картон, папір жовтого, коричневого, зеленого кольору, фломастери, ножиці, клей, простий олівець, лінійка і булавка або кнопка. Спочатку ми з вами беремо наш блакитний картон і зелений папір і виставляємо ось так, щоб зробити галявинку. І малюємо галявинку будь-якої форми. Тепер внизу також проведемо лінію під картоном і вирізаємо. Тепер все добре промащуємо клеєм і приклеюємо. Особливу увагу звертаємо на краєчки нашої галявинки. Тепер беремо папір коричневого кольору і на ньому малюємо за допомогою лінійки ось такий прямокутник. Тут у нас 17 см, тут 10 см. І його також вирізаємо. Тепер цей прямокутник ось так згинаємо навпіл вздовж. І тепер на ньому від ось цього місця згину малюємо ось таку лінію, це дах. І тепер від цього місця от сюди до кінця також малюємо лінію. І також по лінії відрізаємо. Розгортаємо, і ось такий млин у нас виходить. І тепер приміряємо його, але виставляємо не дуже високо, тому що ми потім маємо ще зігнути тут невеличку частинку. Десь отак приставляємо і потім приклеюємо. Також добре промащуємо, особливо кінці.
Тепер із жовтого паперу зробимо лопасті вітряка. Для цього намалювала ось такий великий круг. Тут у нас він приблизно 10 см, і всередині нього ще один маленький круг. Тут у нас 4 см. І тепер великий круг відрізаємо. Ось тут тепер всередині ставимо точку. І від цієї точки за допомогою лінійки малюємо декілька ліній. Ось так прямо посередині. Від точки малюємо ось тут від великого круга до маленького і з другої сторони так само. От у нас така переривчаста лінія виходить. Потім з другої сторони так само виставляємо і прямо посередині також одну лінію і другу лінію. Тепер поміж ними посередині також одну лінію. І тут так само. Тепер ми ножицями по цим лініям обережно розрізаємо, але не до серединки, а саме до кінця, до цього маленького кружечка. Ось таким чином. І тепер от наші такі частинки вийшли, і тепер кожну частинку ми ось так загинаємо до розрізу, ось так. І кожну частиночку згинаємо в одному напрямку. Ось такі лопасті у нас вийшли. Тепер повернемось до нашого вітряка. Беремо чорний фломастер, лінійку і тепер від кінчика, від даху проводимо ось таку лінію до згину. Одну і з другої сторони так само. Тепер або за допомогою лінійки, або просто самостійно намалюємо двері. Над ними також можна намалювати такий невеличкий дах. І також домальовуємо ось такі лінії.
Тепер можна ще домалювати стежинку, можна домалювати камінці, травичку. Можете тут домалювати все, що вам захочеться. Вгорі можна домалювати пташок, сонечко. І тепер беремо кнопочку або булавочку, але тільки з батьками її використовуємо, щоб не нашкодити собі. І тепер у нас ось тут центр нашого вітряка. Ми проколюємо його. І тепер приміряємо, де ми хочемо, щоб наш вітряк стояв. Десь ось тут. І також притискаємо нашою булавочкою і обережно проколюємо. Обов'язково попросіть допомоги у батьків, щоб самим не пошкодитися. І ось такий млин у нас з вами вийшов. Ми можемо на нього подмухати, і він буде крутитися. Чи сподобалось вам, дітки, створювати вітряний млин? Я думаю, у вас вийшли дуже гарні роботи. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!